Тофу під час менопаузи за чи проти? Дивіться, тут в залежності від вашого вихідного рівня здоров'я. Тофу робиться із сої. Кому протипоказана соя? Якщо у вас є проблеми з щитовидною залозою, гіпотиреоз, аутоімунний тиреоїдит, якщо у вас порушено травлення, не можна теж їсти продукти з сої, тому що соя, вона як глютен. Вона порушує травлення і, знаєте, якщо у вас є чутливість до глютену, ви будете реагувати і на сою, на соєві продукти. А також соєві продукти, вони містять фітинову кислоту, яка теж буде порушувати травлення і буде призводити до порушення всмоктування нутрієнтів. Також на сьогоднішній день 70% там сої, вона вся геномодифікована, тому це теж ризики для здоров'я. Як підтримувати своє здоров'я під час менопаузи? Ми можемо там обирати деякі БАДи, нутрицевтики, ми можемо піклуватися про гормони наднирників, ну, тобто іншими шляхами підтримувати свій гормональний фон. На жаль, я знаю дуже мало жінок, які не мають там системного запалення під час менопаузи, проблем з судинами, проблем з травленням, тому я своїм пацієнтам не дозволяю їсти тофу. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт.